Вперше до гуманітарного хабу прийшов вимушений переселенець Артем зі Слов'янська Донецької області.
Ну, как бы я взял, вот, попросил постельное, да, химию и продукты.
Прийшла сюди і вимушена переселенка Наталія з Краматорська. Жінка каже, до цього хабу вже приходила.
Приходили, ну, за продуктами харчування.
Що саме ви сьогодні отримали?
<clears throat> Гелі для душу, мило рідке, шампунь, ну, гігієнічні засоби жіночі, таке от може.
Це склад гуманітарного хабу. Тут продуктові набори у вільний час збирає вимушений переселенець з Житомира Олексій Дзігель.
Допомагаю волонтерам збирати продуктові набори, а в набори входить мука, сахар,
Потребують це ті діти, які ну, мають
макарони, плов і чай. Просто іноді у мене школа, плавання, і ще у мене м- шахи.
мамочок, майбутніх або таких поставила по віковій категорії. Ага. У нас є орієнтир.
Коли я свободне время, я приходжу сюди, ну і роблю.
Координаторка цього гуманітарного хабу, вимушена переселенка з Житомира Юлія Сірик, каже, наразі тут працюють близько двадцяти волонтерів.
Про це казати? Так. Майже ну, дев'яносто вісім відсотків це всі переселенці. А, і є місцеві, які організатори екоцентру. А, вони нам допомагали відкриватися, координують і всіх організаційних питань. Наш центр, він не являється не міським, не обласним. Ми абсолютно не політичні, ми просто зібралися з однодумцями, волонтерами і надаємо цю допомогу не під якимось там організаціями, компаніями, прапорами. Тобто це робимо чисто на добровільних засадах і від чистого серця допомагаємо людям.
У цьому хабі вимушені переселенці можуть отримати одяг, дитячі коляски, постільну білизну, засоби гігієни та продукти.
Бо нам пишуть на наш канал про продукти, нам допомагають наші спонсори. Це різні організації іноземні, які або допомагають фінансово, перераховуючи нам кошти, або допомагають безпосередньо самими продуктами. Ми збираємо ці продукти і формуємо продуктові набори. Багато мешканців Ужгорода і Ужгородського району безпосередньо до нас приносять одяг, матраси приносили багато людей, постіль, рушники, візочки для діток. Це зараз така велика потреба.
За словами Юлії Сірик, наразі потрібне дитяче харчування та паливо, аби волонтери могли привозити допомогу.
Ну і ось основне, що теж до нас звертаються, це ось ці візочки.
Працює гуманітарний хаб з одинадцятої до вісімнадцятої години з понеділка до суботи. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.